Окроплені водиці свяченої, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить всіх, дочекати завтрашнього дня. Благословляються, освячуються паскиці, м'ясні та молочні страви, окроплені водиці свяченої, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай благословить вас Господь Бог, чекати завтрашнього дня, сьогодні, будьте здорові, будьте щасливі. Хай Бог благословить в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Нехай Бог благословить. Благословляються, освячуються паскиці, м'ясні та молочні страви, окроплені водиці свяченої, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється образ, робиться окроплення води свяченої в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Нехай Бог благословить всіх здоров'ям в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Це ви так далеко стали. А ви другий тут? Ви два рази буду вас кропити. Нехай Бог благословить дочекати завтрашнього свята. Благословляються, освячуються паскиці, м'ясні та молочні страви, окроплені водиці свяченої. Амінь. Нехай Бог благословить всіх здоров'ям, рости здорово, будь щасливий Господа нашого Ісуса Христа, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить всіх здоров'ям, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Рости здорово, будь щасливо. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляються, освячуються паскиці, м'ясні та молочні страви, окропленням водиці свяченої.